Віталій любителі шахів грає проти Лулу Чес. Хоча скандинавку, <clears throat> ну тоді зіграємо Блекмара Гамбіт. Швидкий Джонс. Швидкий, швидкий Джонс. Джонс. Ну, помінявся ти. Далі ти що? Далі, мабуть, суперник хоче отримати мат, да? Там, там, там. Мату нема, да? А якщо там, там. У мене ж слон підвисає тут. Там, там. Там, там, там. Так, F7, удар, тура, удар. Тура, король, ферзь. G6, так. Ні, ну тут має бути кінцева зупинка, оболонь. <clears throat> Так, то. Так, ту. Так, так, так. Не знаю. Чи треба, чи не треба мені там. Можливо, так зіграти, до речі. Можливо, шах дати, ну я от я сумніваюсь. Шах він просто коня може підвести. Тоді ми взяли. Не знаю, треба всіма фігурами атакувати. Це буде простіше просто. Можливо, слон на 6 блискучий хід був. Можливо, ні. Можливо, це мені тільки здає. А там кінь F6 просто і все. А отак, да, можна зіграти. Так, ну фігури ми точно відіграємо зараз. Да. Можливо, навіть <clears throat> дві.
Так, а якщо шах, наприклад. Тудак. Ні, мабуть, це все. Не там. Просто продовжуємо атакувати. Купа активних фігур, плюс два пішачки, тут два ферзя, якщо він буде тут міняти зараз ферзів. Хоча, не знаю. Да, хоче помінятись. Типу на G7 мене тут висить, да. Ну, окей. Не знаю, на що тут він хоче мені зробити. Можливо, щось і може зробити. Ну, я трошки сумнівейшн, трошечки. Чуть-чуть. Да, тут слон у нього, звісно, працює. Звісно. Але я йду до ферзя, нічого не бачу, нічого не знаю. Тура тримає G2 і... Так, це є не Мені здається, такий був хід. Так. І будеш ти зупиняти мого пішака. Не знаю чим. Так, ну так, потім. Навіщо ти мені даєш прохідного пішака? Ні, ти, мабуть, його від'їси, да? Давай туди.
І погнали пішакам. Їж, їж. Давай ще цього на 3. Не хочеш? Не хочеш. Так, ну він там ще якусь контргру, звісно, знайшов. Молодець. Але треба було, звісно, краще здатись, да й не мучити мене, ні себе. 83, у суперника 76. Так. Побачимо, що там за атака у нас була. Ні, вона ж 7 все-таки. Не туди я пробив. Ферзь H5. Ну, я чомусь дивився і потім відкинув, тому що нічого такого не бачив. Кінь F7. Ну окей, якщо він б'є, то що? Ферзь H8 мат. То мат, що він б'є. Чомусь переживав за цього слона, що він з'їсть слона, а в мене атака закінчиться. Виявляється, вона тільки починається.
І розгром, да. Ну, вийшов на Оболоні, а треба було їхати на якусь іншу станцію. Ну, дуже погано в мене, виявляється, нічого нема. Тому що кінь F6. Ні, ну. Кінь F6, окей. Якщо я тут забрав. А, ферзь D5, а на мат нападають. Йоми. Так, а слон не дає можливість ферзю на d5 прийти. Ось в чому різниця, тому що в нього була контратака. Контрудар на g2. Ну, а тут все як по маслу пішло. Да. Король в центрі, окей, міняємось. Ну і пішак тут мій пішов. Не знаю, два пішачки тут. Тому можна було це, звісно, не грати. Якось зайвим ферзем вже я можу виграти.